Вітаємо з днем народження. Е, Як тебе привітала команда?
Доброго дня, дякую за привітання. Хлопці, звісно, привітали, зробили такий коридорчик, я пробіг. Всім дякую.
Традиційний.
Так.
Ну, давай повернемося трошки, згадаємо такі неприємні моменти е, поразка від енергії. Чому вона сталася і чому команда не змогла реалізувати свої найкращі якості і здібності?
Так, була гра, програли, звичайно, прикро, але ну, на цьому не треба зупинятися. Ми вже готуємося до наступної гри, тренуємося. Звісно, ми, ну, ми дебютанти, ми набираємо тільки досвіду, і я думаю, в таких іграх, які, ну, він і набувається.
Е, по- Попереду два поєдинки е, дуже важливі в один тиждень. Як команда готується до цих матчів?
Так, гра, дві гри ще залишилося <clears throat> з Сухою Балкою, з М С К, суперники непогані, в першому колі вже з ними грали, але ми готуємося, тренуємося, що для Сухої Балки, що для нас дуже важлива гра, яка буде в понеділок. Готуємось тільки на перемогу, тому що від цієї гри залежить, з якого місця ми вийдемо з плей-офф.
Е, Команда Балка зараз, Суха Балка випереджає вас на одне очко, і, напевно, це буде такий дуже, ну, дуже такий жорсткий матч.
Так, це, ну, так скажемо, це дербі, я думаю, дуже гарна гра буде, цікава, і запрошую наших вболівальників, звісно, в понеділок в Олімпію.
Дуже дякуємо і ще раз вітаємо з днем народження.
Дякую.